Доброго дня, шановна громада. Зараз ми знаходимося в мистецькому арсеналі в місті Києві, де сьогодні, 4 травня 2025 року, проходить міжнародна виставка Ukrainian Design and Innovation Week. Залишайтеся з нами. На вашу думку, чи може Київ стати п'ятою столицею світової моди наряду з такими містами, як Лондон, Париж, Нью-Йорк, Рим? Звичайно, може, мені здається, він вже є однією з таких столиць, яка репрезентує нашу культуру, наших яскравих людей. І я думаю, що цілком може стати п'ятою столицею. Можливо, навіть уже нею є. А як часто ви відвідуєте подібні заходи? Ну, було б набагато. Ну як таких заходів, наскільки я знаю, не так багато на сьогоднішній день, тому поки не так багато, але дуже щасливі. Ми, до речі, знаємо засновницю цього заходу і так, дуже раді. дуже, дуже їй вдячні за таку подію. Дуже все гарне і дуже талановиті у нас люди. Так, да, ви знаєте, я сам вражений, вражений, наскільки все стильно і модно. Ви щось придбали собі сьогодні? Ще ні, але збираємось якраз в пошуках. Чи вважаєте ви, що Київ стає п'ятою столицею світової моди наряду з такими містами як Лондон, Париж, Нью-Йорк, Рим? Так, а вже ж ми прагнемо до цього. Наші дизайнери розвиваються, відвідують міжнародні виставки, інтерпретують це все у наш стиль. У наші умови, так скажемо, але це покорює весь світ, так? і у нас є всі шанси, я вважаю, вийти на міжнародний ринок та заполонити взагалі все, що ми можемо, бо ми найкраще. Я теж притримую цієї думки. Ви знаєте, мені сьогодні навіть не хочеться уходити звідси. Скажіть, ви щось придбали сьогодні на цій виставці? Я дизайнер, я надихаюся. Знайомлюсь з українськими виробниками так та наповнююся. А саме ж, яким дизайном ви займаєтесь? Я дизайнер інтер'єру, і тому мені все цікаво, мені все потрібно. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи вважаєте ви, що Київ стає п'ятою столицею світової моди наряду з такими містами, як Лондон, Нью-Йорк, Париж, Рим? І Мілан, я вважаю, що так, тому що ми щойно повернулися з миланської виставки саландей мобілі, і ми побачили, що рівень виробництва в Україні, рівень дизайну в Україні, зараз зростає, і ми на такому рівні, що всі за кордоном дивуються, що ми можемо таке витворяти, творити і створювати. Тому так я вважаю, що ми вже виходимо на рівень, коли такий еталонний формат і приклад для інших. Скажіть, будь ласка, ви часто відвідуєте подібні події? Так, дуже часто. Ми, як компанія Plus Object, ми взагалі самі їздимо на виставки, виставляємось, показуємо нашу продукцію по світу. Тобто це два рази мінімум на рік за кордоном, а також їздимо, дивимось тренди, дивимось тенденції і як відвідувачі. Ви знаєте, я до вас підійшов, мені сподобався ваш експонат. І він трошки схожий на наш логотип нашого інформаційного агентства. Ви можете пояснити, що він означає? Ми називаємо цей виріб альтернативна інтерференція, тобто це наша дизайнерська річ, дизайнер Сергій Юрифомічов, які придумали як крапля води, яка падає в воду і даються такі інтерференції, такі в хвилі від крапля. Наша інтерпретація а моя інтерпретація, я е, подумав, що це лабіринт. Ага. Лабіринт, так. Да. У нас логотип нашого інформаційного агентства свастичне зображення часів трипільської культури е, в вигляді лабіринта. Ну, щось дуже схоже. А ми можемо у вас, припустимо, замовити от таку інсталяцію е, нашого логотипу? Так, ми можемо робити кастомні речі. ми дуже... Плідно співпрацюємо з дизайнерами, або навіть ви, якщо маєте якусь ідею, ми можемо її втілити в життя. Так, можемо. Чи вважаєте ви, що Київ стає п'ятою столицею світової моди наряду з такими? Містами як Лондон, Париж, Нью-Йорк, Рим, я в цьому впевнена на 100%. У нас дуже талановиті люди. Ми активно йдемо а, туди, щоб стати першими. Скажіть, будь ласка, ви часто відвідуєте ці виставки або приймаєте участь? А, відвідую досить часто, але як компанія Вот Systems ми десь 4 роки не відвідували, і це у нас дебют, можна сказати. На цій виставці, а з чим пов'язана? Пов'язана з війною, що ви не не, не відвідували подібні виставки. А, Чи не було виставок? А, виставки були, виставки класні, але ми не вважали за потрібне це робити. Але зараз хочемо показати більшій кількості людей, хто ми що ми можемо робити. Тому ми тут наверстати, так сказати. Наверстати, так немає. Чи вважаєте ви, що Київ стає п'ятою столицею світової моди наряду з такими містами, як Лондон, Париж, Нью-Йорк, Рим? Ну, я думаю, що ми маємо на це право, бо українці дуже розвинуті у цьому плані люди. Тому думаю, це справедливо. Як часто ви відвідуєте подібні події? Намагаюся кожного разу, як тільки дізнаюсь про подібну подію, тому що я працюю теж у сфері. Дизайну і тому мені цікаво завжди. А що ви? Який дизайн? Чого ви робите? Я текстильний декоратор, Я займаюся оформленням інтер'єрів шторами, текстилем вже 20 років. ні, там же є якісь офісні якісь, офісник, якісь офісник, є, Але це для нашого ми в нашому офісі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що Київ стає п'ятою столицею світової моди наряду з такими містами, як Лондон, Париж, Нью-Йорк, Рим? Добрий день, так тому що дуже багато з'являється спеціалістів. Дуже ну люди зараз наразі приділяють дуже велику увагу візуалу, і я рада, що в Україні в Києві дуже багато таких людей, які хочуть як вдосконалювати те, що вже є, створювати щось нове і так. За, за допомогою таких людей, які створюють щось таке нове, дизайнерське, можливо, таке щось, що приваблює око. Цього стає більше, і через це я можу сказати, що Київ так він може стати п'ятою столицею світової моди. Так, так.